У дві тисячі двадцять першому році Верховна Рада України ухвалила закон, який дав громадянам п'ять років на перехід від паперових трудових книжок до електронного формату. Кінцевий термін – десяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Що робити, щоб не втратити трудовий стаж назавжди, дізнаємося сьогодні. З вами Марина Абрамович. Трудова книжка – це не просто папірець з печатками. Вона є ключовим доказом трудового стажу, який безпосередньо впливає на розмір пенсії, соціальні виплати та навіть дає право на пільги. Оцифровка трудової слугує основою для нарахування майбутньої пенсії. Цей процес значно спрощує бюрократію та захищає права працівників від втрат через пошкодження чи загублення паперових носіїв. Сам процес оцифровки насправді не складний. Законодавство в повній мірі покладає відповідальність на роботодавця. Але працівники зацікавлені ініціювати дану процедуру. Щоб самому перевести свою паперову трудову в електронну, потрібно зареєструватися на порталі Пенсійного фонду України через електронний підпис або Банк ай ді. Далі відсканувати або сфотографувати всі сторінки своєї трудової, де є записи. Перевірте при цьому, щоб зображення були чіткими, а дані читабельними. Потім потрібно заповнити онлайн-форму, внести свої дані та прикріпити усі відскановані документи. Після обробки, як правило, до тридцяти днів ви отримаєте лист та витяг з електронної трудової. Паперова більше не потрібна. Наслідками несвоєчасної оцифровки може бути втрата трудового стажу та зменшення очікуваної пенсії на двадцять-тридцять відсотків. Також за неведення електронної трудової роботодавці можуть отримати штраф у розмірі до десяти мінімальних зарплат. За даними Пенсійного фонду України, станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року понад сімдесят відсотків працюючих українців уже мають електронні трудові книжки. При цьому мільйони пенсіонерів та безробітних ризикують втратити трудовий стаж через власну пасивність. До зустрічі у наступних випусках.